Це було незабутньо, і ми маємо честь знати особисто наших засновників Миколу Борисовича, Любов Романівну. Тому що, як ви всі знаєте, саме в Дніпрі знаходиться виробництво наше неймовірне, унікальне, супертехнологічне, надзвичайне. І знати особисто засновників – це дійсно велика честь. І я хотіла би, щоб кожен з вас мав нагоду особисто познайомитися з цією родиною. І тоді ви зрозумієте, що та щирість, яка в них є, ті великі серця, та енергетика, та мудрість, ну і в принципі, чого я прийняла рішення <laughs> бути в новому житті, це все ж таки завдячуючи неймовірній Людмилі Володимирівні, королеві матері, самій дорогій людині в цьому світі, яка в черговий раз після багатьох років поневірянь по мережевим компаніям, бо починаючи з 98-го року, коли Світлана Івановна нас познайомила з першим проєктом, пройшло, напевно, зо 20 різних проєктів, в яких ми були. І це були різні проекти, починаючи там від стелек, да?
Да, да.
тоді Стелечки, таблеточки, українські виробники, бо я молодая мама, народила синульку в 97-му, а хотіла, щоб дитина була здорова. А моя мудра матуся, вона знала, що не можна прививки дітям робити, да? І от я не привитая.
Два покоління вже у нас не привитий.
І син у мене не привитой. А чим піднімати дітей, щоб в садик без соплей? Конечно, БАДами. І, конечно, чітко знала, що надо з паразитами <laughs> работать. А це все матуся. Так вот, 20 проєктів прошагали.
Да.
Ніколи не думали, що станемо десь лідерами. Хотілося, але не виходило. Тому що, по-перше, компанії були які?
Більше закордонні, так.
Іноземні. А що в іноземних компаніях продукт є, а платить? Да? І Не мали чим, тому що розкажіть, хто ми і де наше коріння.
Ми не мали чим.
Давайте з того почнемо.
Ой, починати не знаю. Дивіться, у мене середня освіта. Я фельдшер за фахом, кінчала медучилище в 70-му році. І чоловік військовий, тому ми 20 років їздили по всьому світу, де ми тільки не були. Кажуть, що два рази переїхав, все одно, що раз згорів. Ми переїжджали більше як 8 разів, тобто багаторазові погорільці. І накоплених коштів не було ніяких. Мама без освіти, 3 класи освіти, якби батько 7 класів освіти. Батько слюсар, мама на різних роботах, тому що з 3 класами, самі розумієте, що це не та родина, яку беруть десь на якісь посади. Тому все ми починали самі. І як чоловік вийшов на пенсію, як ми вже в Бохониках зупинилися, Світлана Івановна знає, от, що у нас було? У нас була кобила, у нас була корова, у нас були качки, кури. Я доїла,
Золушка, Попелюшка.
доїла корову, робила сама масло, значить, носила на роботу, працювала в санстанції, носила на роботу молоко, творог, сметану. Грошей не було, тому що 90 роки не платили гроші. Від зарплати до зарплати позичала у батьків, які були обоє на пенсії на той час. І віддавала, як прийдеться їм, а мені віддавали на роботі, коли дадуть якусь зарплату. Отак і ми починали, так і жили, тому дійсно в тих компаніях, які були закордонні, ми могли взяти якийсь один продукт або максимум два, і дійсно з тими одним чи двома продуктами високих статусів не досягнеш. Але так склалося, що Зоряна Миколаївна приїхала в Вінницю і розказала, що є така компанія «Нове життя», в якій продукція на той момент, то був 14-й рік, була за смішними...
То був 13-й рік спочатку ти ще туди сходила.
Да. Вот, за смішними, за смішними цінами.
<laughs> А я не пішла.
Тоді екстракти, еліксири у нас були по 21 гривні, екстракти по 24 гривни еліксир. Вот. І дійсно такі ціни були на той час, що можна було все купити для себе. І я так зраділа, що там можна зразу і почистити організм, І в мене були проблеми з кістково-суглобовою системою, тому що в 39 років мені лікарі сказали, що рік-два я сяду в інвалідний візок, тому що ті питання, які я мала на той час, в 39 років, медицина не вирішувала. І тоді не було літератури такої, як зараз, тоді не було інтернету, тоді не було гугла. От, і я зустрілася з жінкою, яка дала мені напечатані на листочку очистки. І я перві очистки робила сама травами.
Це який рік був?
Це був 90, я не знаю який, 92-й, 93-й, може. От. І з того часу я знала, що травички працюють. Тому що після першої очистки я 3 роки не була на лікарняному, а то для мене було, ну, не знати що. Тому що коли ти не можеш пересуватися, не можеш вдіти чулки, носки, і коли тобі не повних 40 років, то ви самі розумієте, зараз мені через пару місяців 75, і я ходжу на фітнес, і я консультую, і я можу багато. Тобто зараз в цей час я себе краще почуваю, ніж колись в 39. І завдячуючи це все новому життю, тому що в Альони також був червоний вовчок, було погане обличчя, яке вона ховала під 10 чи 20 слоями штукатурки, не могла показати себе на люди, і було куча проблем і гінекологічних всяких, і нервова система. І ми всі ці питання порішали в новому житті, і на сьогоднішній день перед вами такі гарні, здорові, красиві.
Ну, не все так просто.
Молоді. От.
Ну, дивіться, Володимирівна королева мать, берегиня родини, тому що її напрямок – це зробити родину здоровою. І да, правда, як ми прийшли в нове життя, ми думали, що ми спасемо весь мир. В першу чергу всіх вінничан вилічимо, от, а потім підемо по світу всіх вилічимо. Але знаєте що, не можна допомогти нікому, якщо людина не хоче цього сама. І на сьогодні ми вже поумнілі. Я трошки навіть один час ображалась на своїх партнерів, яким ми намагались всім серцем, всією душою допомогти, а вони собі от так на розслабончик і іноді, знаєте, от не в обіду, але я думала, що сьогодні буде повнішая зала, тому що ми з Володимирівною особисто обдзвонили 70 плюс людей.
І ви всі свідки, хто в групі в Вайбері, транслювалась об'ява, 4 репоста було, і в Фейсбуці було. Коли ми набирали телефони і говоримо, а ви будете у нас на заході, я особисто, як потрійний, запрошую. Що я чула у відповідь? А який захід? А вперше чую, а я не бачила. Люди дорогі, якщо для вас робиться, а вам не треба, то чи є, має бути зверху. Да? Тому слава Богу, що в цьому залі є саме ті люди, кому треба, хто прийшов заради себе. Заради себе в неділю виділив декілька годин, щоб бути здоровим, щоб дізнати щось нове, щоб допомогти собі і своєму оточенню. І тільки такі люди можуть самі впливати на своє життя. Тому що нам цікаво, як бути здоровими. Нам цікаво, які кроки робити, щоб оці цифри стали не просто цифрами і кружочками на аркуші бумаги, щоб ці цифри нарешті лягали в наш гаманець і працювали на здійснення наших мрій. Тому що для Людмили Володимирівни на першому місці стояло здоров'я. Для мене теж здоров'я не на останньому місці. Але коли тобі 40 і вроді би ще вся жизнь попереду, і начебто я в свої 40 трошки краще себе відчувала, ніж ти в свої 40. Але да, був червоний системний вовчок, да, були серйозні проблеми з нервовою системою, які я навіть не усвідомлювала, як і багато людей зараз не усвідомлюють, в якому стані їх нервова система, яким чином це аукнеться через рік, два, три, п'ять. Тому що на сьогодні, вже маючи досвід, розуміємо, що перше, що треба, очистка, а друге чи перше, що треба, це нервова система.
Нерви.
Якщо і ця, і ця складова плюс вода на постоянній основі в правильній кластерній формі є, то людина майже здорова на постоянку. Да? А ще якщо трошечки помочь мікро-макроелементами нахарчувати клітину, то ви всі обречені на здоров'я. От всі, хто в новому життю правильно вживають продукти, слухають наставників, на здоров'я ви обречені. Мені неймовірно хочеться, щоб ви обрекли себе на успіх.
Тому що здійснити мрії можна. І вчора, сьогодні, декілька там тижнів, місяців тому назад я кожного разу ловлю себе на думці, що в мене здійснюються мрії. От вчора устриці наконец-то попробувала. <laughs> Сьогодні стою в гарній сукні, от, да, там коралі можу собі купити. Не заглядаю в гаманець там на якісь от такі затрати, там, ну, не прораховані, не заплановані наперед. Да? Треба мені там достати, от сьогодні і сейчас 2000 в гаманці є, 5 тисяч в гаманці є, 20 тисяч найду без напряження. Іноді от по ті роки було важче знайти 20 гривень, ніж сьогодні 20 тисяч.
20 чи 200, да. Я мріяла, дівчатки, про довге плаття, да.
Я мріяла про каву в кафе.
Так.
Тому що люди сидять в кафе, я йду повз, дивлюсь на вітрину і розумію, що я не можу собі дозволити зайти в кафе, випити каву. Мама мріяла про тортик і зефірчик, який не могла собі купити.
Так. І про довге плаття, тому що перше моє довге я собі пошила в Німеччині, ми служили, і з чорного бархата я хотіла, але з відкритою спиною. Чоловік не дозволив, каже, не хочу, щоб тебе хтось обнімав за плечі. Тому плаття було чорне, довге, бархатне, но спина була закрита. Зараз вже можу в моєму віці одіти любе з відкритою спиною. І вже в мене вже довгих плать, певне, з 10, не рахувала, може й більше, розумієте?
Та більше.
Тобто, і я можу їх міняти кожен раз інше. І це приємно, тому що ми дівчатки, в будь-якому віці ми дівчатки, в будь-якому.
Да. І от ви бачили фотографії, я дивлюсь, і мені кожного разу сама іноді собі заздрю, що нарешті, завдячуючи Зоряні Миколаївні, яка приїхала тоді з гарящими глазами, чим зачепила місією засновників компанії. От я почала свій виступ з засновників, і я буду все життя їм дякувати за те, що вони обрали місію оздоровлення нації, української нації. Це мала би бути державна програма. Кожен із нас дотичний до місії оздоровлення нації. І це не просто баночки, це от про харчування ми на школах говоримо, про нервову систему зараз всі в нервах, про те, що треба хлопців підняти, коли вони прийдуть звідтіля, у нас з вами, жінки, буде роботи не початий край. Про от ту дівчинку, яка росла на наших очах, і зараз мама не має клопоту, тому що дитина 8-10 років з таким питанням, і жінка вже 20+, І дай Боже, щоб вона жила і нормально себе почувала. І ті люди, які приходять з проблемами, ну, вплоть до онкології. Чи от ті жінки, які не могли народити, а після наших програм народжують. Розумієте, оце оздоровлення, оздоровлення нації, оце віра.
Результатів море, просто море, так.
Але підняття престижу українського, знову вертаюсь, чого не вдалося? Тому що американське, китайське, мало того, що воно дорожче в рази коштує, воно нам по вібраціям не йде. Да? І я знаю багато випадків, коли приходили з інших компаній, набуваючи там, окрім, ну, понятно, що є позитивчики, люблю мережевий, він весь працює, тому що він би не жив, якби не було від серця до серця рекомендацій. Люди не беруть те, що погано. Любий мережевий класний, але треба мати клепку, вибрати. Да? Тому тут програми, наші українські продукти, наші українські ціни, наші українські практики, фахівці, наша українська компанія. І ми не маємо чого кормити зараз в цих умовах, кормити закордонні компанії. Якщо в вашому оточенні є люди, які хочуть бути здоровими, хочуть підтримувати українське і досі десь там кормять іноземні проекти, терміново за руку і до нас. Хто не знає як, я навчу. Добре? І третє, дивіться, Микола Петрович намалював цифри. Хай не швидко. Да, ми теж, ну, тут виходили наші споживачі, багато людей сьогодні прийшли, тих, які з нами роками. І вони дякували, тому що у них є просто потреба бути здоровими. У них це вийшло. Якщо ми дуже чекаємо, поки вони дозріють до потреби бути успішними, декого з них, <laughs> іноді навіть волшебні пендалі, да?
Хто хоче 50 тисяч, 100 тисяч і більше, приходьте, ми знаємо як.
Вот. Да. Поэтому, ну, був момент, коли ми уїхали на схід, я вже казала, чуть-чуть обиделась. І показала вам, що ми можемо. Можемо виховувати діамантів. Да? У нас в східній команді подвійні діамантові директори і двоє діамантових, да? Тобто, ну, парами.
Якщо вас це ще не змотивувало, я обіжусь повторно і знайду нових, з якими знов відкрию нові регіони і досягнем своїх інших статусів. Но ви ж родные. Родные до всього того хочеться, щоб дійсно знову на форумі весною в Вінниці зал, який має посадку 120-140, 50% має бути вінницьких. Тепер підніміть руку, хто вже купив квитки на форум. Ну, 50 на 50. Тому, будь ласка, хто ще не придбав, у вас є можливість немножечко сэкономить сімейний бюджет. Бо щомісяця квиток на форум зростає на 50 гривень. Я розумію, що це невеликі гроші, але якщо копеечка к копеечке, гривну збереже. Так? Питання в іншому, що у вас зараз має бути вже бажання бути там, і у вас зараз вже має бути бажання привести з собою тих, кому ви бажаєте любові, здоров'я, щастя, добра і успіху. У вас попереду свята родинні, різдвяні, новорічні і так далі. Я не знаю, як прийнято дарити подарки в ваших родинах. В нашій родині вже давно прийнято дарити нове життя.
Так.
Да? І тому, якщо ви йдете в гості і щиро своїм рідним бажаєте здоров'я, так як всі за столом що перший тост? За здоров'я. Ну, зараз за перемогу, понятно, так? Но зазвичай здоров'я, добробуту і так далі. Зайдіть в ванну кімнату і подивіться, якщо там не пральне і миюче нового життя, то добробуту в цій хаті нема. Надо срочно поміняти, подарок зробити. Да? Зубні пасти наші, миючі пральні, шампуні, гелі, креми. Все це добробут ваших рідних і близьких. І в них цей добробут має прийти через вас. Це перше, що треба зробити. Здоров'я — це треба завести до наставника, спонсора чи на діагностику і розписати оздоровчу програму. А вже щастя і здійснення мрій треба войти в систему навчання, освоїти маркетинг і разом з рідними, близькими, друзями, кого щиро любите, крокувати до ваших мрій.
Це все реально.
Це все реально.
Ми вам приклад. У нас не було коштів зовсім. Ну зовсім. В мінусі ми були.
Попелюшки, а теперь и чего?
Да? А тепер і зачіска, і манікюр, і плаття гарне, і поїздки, і відпочинок.
Да? Да. А были коровы, куры, кози, коні.
Так, і ніяких коштів. І вільного часу не було.
А зараз нам отговорки говорять: я не можу до вас на захід, потому що у кого-то коза, у кого-то грядка, у кого-то внуки, у когось болячки і все остальное. Якщо вас це буде стримувати, то ну как би маємо ці щурячі перегони. Якщо ви дійсно хочете щось в своєму житті міняти, починайте з себе. Я не знаю, можливо, для когось ми дійсно сьогодні станемо прикладом, і це буде ще один наш внесок і здійснення мрій. Тому що хочеться, щоб люди звертали свою увагу на ті можливості, які нам всім в однаковій мірі дало нове життя. Маркетинг для всіх писаний однаково. Просто хтось просто не хоче <laughs> бачити цифри і кружочки, бо думає, що це для когось. Я колись дуже заздрила дикторам телебачення чи каким-то там актрисам, да? Вот, і думала, боже, це якісь люди, це не для мене. А тепер і мене вон в телевізорі показують.
Показують.
<laughs> Вот. І от там в платіжках красивих, і онлайн ми колись боялися, тепер це для нас по щелчку. Тому вчитись тут можна, тут не треба тратити кошти на додаткові тренінги, виносити кудись стока до нового життя пройдено тренінгів, в психологічних, енергетичних, бізнесових, піраміди були в нашому житті, вліпли, винесли, і поки не взяли за руку наставники, поки крок за кроком, вот, шаг влево, шаг вправо получила, вот, поки не стала на стезю і поки не стала вести за собою правильно людей, нічого не виходило.
Нічого не дало.
Тому, дорогенькі мої, в кого є бажання, складайте моральний договор з наставниками, не всі тут наша структура, да? І крок за кроком ідіть до втілення ваших мрій. Ми вас любимо. Дякуємо щиро нашим вінницьким наставникам-спонсорам, з якими починали тоді в 14-му.
Так. Дякую.
Якби не Петрович і Альона Ніколаївна, нас би тут сьогодні точно не було.
Не було, так.
От, тому ми безмежно вдячні, хотім похвастатися.
Опа-па. Оце нам вже как би вручили засновники. Це наша табличка потрійних. Це вже третя, да? Є діамантові, подвійні, це вже потрійні. Це подарунок від команди, а на подарунок від любимих спонсорів ми знімаємо зараз вот це відео.
Да.
Нам подарили крутезний телефон.
Ліля і Микола нам подарили телефон дуже крутий.
Да. От, і тепер у нас є робочий інструмент.
Дякуємо щиро. Робочий інструмент.
Тому хай ваші мрії збуваються. Дякуємо нашій команді, яка з нами все ж таки пліч-опліч уже багато років. Дякуємо вам за вашу повагу, за те, що ви слухаєтесь наших настанов, от, за те, що ви разом з нами здорові, нам це приємно, за те, що ви разом з нами посміхаєтесь, за те, що, ну, да.
За обнімашки ваші, за все.
І любові, здоров'я, щастя і добра, нове життя – це наше життя, хай воно стане і вашим.
Супер.